Внаслідок ворожої повітряної атаки зазнали руйнувань об'єкти критичної інфраструктури Вінниччини. У ніч на 25 вересня росіяни атакували область безпілотниками. Влучання призвели до знеструмлення та зупинення руху потягів в області. На щастя, постраждалих немає. У повітряних силах ЗСУ повідомили, що ворог атакував Україну ударними БПЛА типу «Шахед», «Гербера» та безпілотниками інших типів. Протиповітряною обороною збито понад 150 ворожих БПЛА на півночі, півдні, сході та в центрі країни.
Внаслідок ворожого обстрілу на Вінниччині значних пошкоджень зазнали об'єкти критичної інфраструктури. Внаслідок цього були відключені понад 300 побутових споживачів від електропостачання, було призупинено рух потягів. Станом на зараз відновлено електропостачання, рух потягів також відновлено, ліквідовані пожежі. Працюють усі відповідні служби над ліквідацією наслідків влучань та пошкоджень.